Хай війну заберуть журавлі, як калина вбереться в намисто, і земля, молода і врочиста, у віночку всміхнеться мені.
Будуть весни і осені ще, буде мальва і сонях над тином, і незламна ніким Україна у квітках, вся омита дощем.
Любі першокласники,
Дорогі ліцеїсти,
даруймо вінок український,
із мальв та барвінку,
волошки й ромашки,
жоржин і калини, для щастя й добробуту неньки України.
неньки України.
Ромашка у серці сонце має, радість дарує, мрії збуває. Ця квітка ніжна та духмяна, для чистоти й любові дана.
Волошка – це квітка, що вміє дружити, блакитно квітує влітку із житом. Волошки цвітуть на радість усім і віддані щиро у цій красі.
Мальва – квітка мрія, завжди сповнена надії. Пам'ятайте, любі друзі, у цій квітці віра дуже. В букеті також є жоржина, всепереможня сила нашого буття. Нехай до перемоги лиш веде стежина країну нашу, що нескорена й свята.
Як перлина між перлинок, так між квітами барвінок, мов небо квітка ця блакитна. Живіть достойно ви та гідно.
Калина я, червоні кетяги і білий цвіт, родина оберіг уже багато літ. Я до порогу не пускаю зла, щоб доля лиш щасливою була.
Як, як квітка сонця, соняшник яскравий, хай мир панує на землі та злагода в родині і державі. Соняшник – це символ сонця і доброти.
Вітай, Україно, майбутнє своє!
Ми новими знаннями окрилені є.
Любі першокласники!
Вам слово.
Хоч важкий державі
Час ми прийшли у перший клас. Ми важливі для країни. Ми майбутнє України.
Хочемо усе ми знати, світ довкола пізнавати. Будем вчитися завзято, щоб пишались мама й тато.
Навчатись на відмінно, обіцяю вам віднині, учителям своїм на радість, на славу Україні!
Через нас, панове й пані, всі зраділи не дарма, що стосується навчання, цьому рівних нам нема. Коли мене спитають, з якої я країни, яке мене коріння і де земля моя.
Я з гордістю скажу, що родом з України, найкращий у світі, це точно знаю я.
Я сам із України, що буде розцвітати, їй же навколо на землю не впаде. Країна, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Ненько Україна, наша земля рід, нас багато в тебе, пташенят малих. Будем вчитись добре, будем жити гід, щоб тебе на крилах піднести увись.
Не хилися, червона калино, маєш гарний цвіт.
Не журися, вільна Україно, маєш славний рід.
Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, все це моє рідне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Дорогі ліцеїсти, вітаємо вас з початком нового навчального року.
Нехай кожен день в ліцеї буде наповнений цікавими уроками
Незабутніми зустрічами.
і дивовижними відкриттями. Успішного навчального року!
Успішного навчального року!
Все буде Україна!